Так вони виступали разом на сцені вперше п'ять років тому на конкурсі «Тато може». Такими показали себе на відборах до талант-шоу у Дніпропетровську.
This is the end. I've drowned and dreamt this moment.
Аж настільки підкорили вибагливих глядачів і суворих суддів у дебютному прямому ефірі.
Прекрасная, счастливая история. И у вас все получилось, и вы хорошая поддержка для своей дочери. И по жизни, и сегодня на сцене.
Спасибо.
Браво.
Розчулили до сліз зворушливою акробатично-ліричною історією у півфіналі. Наразі роблять все можливе і неможливе, аби достойно представити рідне місто і свою родину у фіналі шостого сезону телепроекту «Україна має талант».
В номере опять будем показывать отношения папы и, и дочки. Немножко даже э, приоткроем такой секрет, таковые э, будет э, маленькие, м, маленькие такие вот кадры волшебства.
Сергій Баля – гірничий майстер шахти імені Орджонікідзе. Займатися цирковою акробатикою почав після успішного родинного виступу. Центральний комбінат традиційно проводить чимало подібних заходів за участю своїх працівників. Та тоді Сергій навіть не міг подумати, що все зайде так далеко. Тепер після нічної зміни у шахті він заступає на батьківську акробатичну зміну. Разом з десятирічною Мариною займається у Палаці культури імені Леніна. За словами керівниці зразкової циркової студії «Прометей» Катерини Зоріної, Сергій – найстаранніший її учень, а подібний випадок – єдиний у її багаторічній практиці. Цієї суботи родині Балів як ніколи потрібна підтримка земляків. Кращого з найталановитіших визначатимуть за результатами ес ем ес-голосування. Тож вмикайте канал ес те бе о дев'ятнадцятій годині. Дивіться фінальний виступ Марини і Сергія і відправляйте ес ем ес з потрібною цифрою.
Дорогие криворожане, нам очень хочется уже выступить, очень хочется, чтобы мы вам понравились. Голосуйте за нас.
А переглянути телевізійну історію успіху тата з великої літери можна буде сьогодні о двадцять першій тридцять та в суботу о сімнадцятій двадцять у програмі «Знай наших».